горизонталь або владна вертикаль. Обурює людей корупція, обурює людей безправ'я, обурює людей незахищеність і загроза безпеки, обурює людей відсутність можливості захистити свої права через незалежну судову війську влади, обурює людей роздутий і неефективний бюрократичний апарат, обурює людей бездіяльність місцевої влади і безправність її. Якщо ви почнете перераховувати все, що обурює людей, це все те, що ми маємо залишити в минулому. Брехня і безвідповідальність політики, загроза волі України і болі людини, дуже жахливий рівень життя. Які е сьогодні, ну, як правило, повернувшись з дубного, подивився щось з ситуації з робочими місцями, що твориться з колишніми військовими, що твориться з людьми, які просто вимушені заробляти, ну, я кажу, як вони на контрабанді. І цим живе цілий регіон. І далі миритися з цим ніхто не збирається. Бо фактично влада притворює людей в злочинців, замість того, щоб запропонувати чесну, прозору і ефективну альтернативу. Людина, яка хоче і вміє працювати, має бути забезпечена новим робочим місцем. І як це зробити? Ті, хто створює вже робочий місце. І розуміє, що це не є пуста балаканина, а наполегла, дуже важка, але ефективна праця. Бо фактично виш... виштовхнути людей за межі закону, поставити його в сілу, площину виживання це є злочин проти цих людей. І... Вони прийшли абсолютно ну, дуже романтично наївно. Тосич, ну оскільки нам роботи немає, не розрішити, нам контрабандою займатися. Ми просто проберемо і все. Це не є глас народу. Це є вже відчі, це є безвіз. Доведене людей, які не мають інших джерел до чи Хто ти контрабандист в духе, бо ми не знаємо. Ви хочете, щоб я вам адресу давав? Я, я якщо ви не знаєте, я вважаю, що на сьогоднішній день в Західній Україні є окремі люди, які вимушені займатися тим, щоб вивозити вантажі е, через кордон. І я вважаю, що це треба припинити. Я вважаю, що на сьогоднішній день проблема робочих місць це є та болюча проблема, яку на сьогоднішній день треба вирішувати як в Західній, так і в Східній Україні. Це проблема шахтарів. По шахтах, які треба закривати в Східній Україні, кореспондуються з проблемами колишніх військових, безробітних та інших людей, яким треба створити робочі місця. І тому, моя, моє завдання буде підняття економіки, прибирання факторів олігархічного або корупційного владного тиску на інвестиційні філії. Децентралізація влади, де вже від місцевої влади буде залежати е, умови ведення бізнесу на той чи інший території. І вже характеристика або критерії оцінки влади, скільки ти залучив інвестицій, скільки створено на виставність, скільки бізнесів створено в тебе на території. І так буде оцінюватись твоя діяльність. Децентралізація влади означає, що в тебе з території ніхто не буде витягувати податки, які заплачення. Навпаки, велику значна частину податків буде залишено в розпорядженні територіальної громади, де через обраних народних депутатів вони зможуть вирішувати свої питання. Бо левова частина питання. Люди, вони відносяться і мають відноситися до компетенції місцевої влади, яка просто фізично не має ресурсу для того, щоб їх вирішити. І не треба сьогодні забирати ці гроші в Києві. В Києві треба суттєво скоротити державний, бюрократичний, нікому не потрібний апарат, делегувавши гроші повноваження і можливості на місце. Я впевнений, що на, в нас це вийде. Орган землі і рецепт виходу з кризи. Орган землі. Рецепт виходу з кризи.